Що таке езотерика і як вона впливає на вашу свідомість? Що таке душа і як вона пов'язана із вашим тілом? Всі відповіді на ці питання ви отримаєте в цьому відео. Мене звати Виталий Коваленко, я професійний гіпнотерапевт, регресолог і цілитель. Езотерика – це вивчення процесів із середини, тоді як екзотерика – це вивчення процесів ззовні. Тобто езотерика допомагає людині навчитися розуміти себе як єдиний організм і краще сприймати світ через внутрішнє світовідчуття. Езотерика вчить людину чути і розуміти своє несвідоме, те саме місце, де живе душа. Душа є порталом між світом матеріальним і світом духовним. І от уявіть собі, що душа – це є мобільний телефон, і він завжди з вами, але ви ним не користуєтесь. Вам надходять дзвінки, ви нібито чуєте, що говорять на зворотній стороні дроту, але поклавши трубку, ви все одно продовжуєте робити по-своєму. Найчастіше, почувши дзвінок, ви просто не відповідаєте навіть на нього. І тепер уявіть, наскільки було б корисним вміти користуватися мобільним телефоном, адже можна зателефонувати потрібному адресату із якимось особистим запитом. Але це вже інша тема, не для сьогоднішнього відео. І от, вивчаючи і практикуючи езотеричні практики, можна спочатку сприймати світ набагато тонше і адекватніше. От завдяки дихальним і медитативним практикам ви навчитеся користуватися своїм внутрішнім телефоном, іншими словами, навчитеся слухати і чути свою душу. Будь-яка душа – це є частина свого духу. Ми всі живемо в дуальному світі, тобто матеріальному і духовному. Єдине, що ці світи пов'язує, це наявність душі. Вона є якоюсь ниточкою або ж порталом в цій концепції. Без душі наше тіло не може функціонувати, воно лише біомаса або ж аватар. В свою чергу душа є іскрою, тобто монадою. Вона є частиною духу, а мета духу – це отримати максимальну кількість необхідних йому знань для переходу на новий рівень духовного розвитку, і зробити це він може, може лише через свою частину, тобто через свою душу. Детальніше на тему душі і духу я розповім в наступному відео на моєму каналі. Підпишіться, щоб не пропустити нове відео, а поки підписуєтесь, поставте лайк і поділіться із друзями. Продовжимо. Наше тіло живе, тому що в нього є душа, тобто іскра.
Але для того, щоб жити в світі повноцінно, не як зомбі, необхідно налагодити зв'язок між тілом і духом. І для цього нам потрібно навчитися користуватися своїм внутрішнім телефоном, тобто своєю душею. Справа в тому, що свідомо навчитися працювати і слухати свою душу практично неможливо. Свідома частина не призначена для цього, а несвідома – це прямий шлях до своєї душі. І от чим відрізняється свідоме від е, несвідомого чи підсвідомості? Якщо ми, е, припустимо, розглянемо людину як єдину свідомість, то свідома частина становить в середньому два-чотири відсотки, а максимум десять відсотків це у суперінтелектуальних людей від усього потенціалу свідомості. Підсвідомість, в свою чергу, чи несвідоме становить більше дев'яноста відсотків. І таким чином людина живе, дихає, відчуває і розуміє цей світ своєю підсвідомістю, а вона, в свою чергу, працює у фоновому режимі. І ось операційні дії, які людина виконує протягом дня, відбуваються на свідомому рівні, і цьому віддається величезне значення в житті. При цьому несвідоме сприймається як щось несерйозне, ефемерне, містичне і інколи навіть як маячня. Як ви вже зрозуміли, якщо вирішувати проблему на свідомому рівні, то вона може взагалі не вирішитись. Якщо ж вам може стати трохи легше, а ось проблема залишиться. Якщо вам необхідно реальне вирішення вашої проблеми, потрібно працювати в області несвідомого, тобто з підсвідомістю. Саме там знаходяться всі ваші проблеми і їхнє вирішення. І найефективнішим методом роботи із підсвідомістю на даний час це є гіпнотерапія. Я періодично проводжу безкоштовні діагностичні консультації, на які ви можете записатись у мене на сайті. Посилання я залишаю в описі до цього відео. Докладніше про те, як працює свідомість людини, дивіться в моїх наступних відео. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і не забудьте вдарити по дзвіночку, щоб не пропустити наступні мої відео.